Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Черговий день, черговий огляд на EDC річ, а саме на огляд на такий ліхтар, який ви бачите на екранах ваших гаджетів. Wurkkos TD07. Тактичний ліхтар, ну і особисто, напевно, для мене спроба номер 2. Спроба зрозуміти, чи потрібен дальнобій на EDC. Перша спроба була не дуже вдалою, був у мене Wurkkos TS12, такий красивий, елегантний тактик на елементі живлення 14500, але з певних причин він мені не зайшов. Пройшло десь приблизно 18 місяців, ну і стало цікаво, чи доріс я до дальнобою в своїх бажаннях, тому і вирішив подивитися на цю новинку. TD07. Бачимо назву діоду, бачимо температуру. Ну і що? Ну давайте відкривати саму коробку. Відкриваємо, і що ми бачимо? Бачимо мануал, інструкція. Бачимо ось таку класичну додаткову кліпсу. Можна попросити продавця додати ось такий елемент. Далі бачимо тут два кільця, дріт Type-C на USB, ну і сам ліхтар. Ну і в принципі і все. Темляка немає, та й Бог з ним. Отже, давайте оглядати ліхтар Wurkkos TD07 і перші враження. Ну, що скажу, маленький, прикольний, компактний. Досить така незвична кліпса, хоча це скоріше тримач під середній палець. Досить міцний корпус, анодоване покриття військового класу, легкий, стійкий до ударів, може витримувати, напевно, і падіння. Доволі компактні габарити, довжина 10 см, вага 80 грам без батареї. Ну, якщо зняти цей тримач під палець, можна встановити ось таку класичну кліпсу і кріпити на кишеню або, наприклад, там, я не знаю, на спорядження, скажімо так. Так, тепер давайте по управлінню. Тут два в нас управління, і до цього треба звикати. Є кнопка в хвості, так, і є ось таке кільце-регулятор. Регулятор є швидким для зручного перемикання. Тримаємо ось так ліхтар і Можемо регулювати це кільце. Ну, дивіться, якщо стрілка перебуває посередині, тобто на замку, ліхтар заблокований. Так, його можна, в принципі, включити, але тут буде працювати найнижчий режим в 2 люмена. І то, коли ви натискаєте на кнопку. Так, якщо повертаємо ми його вліво, ми потрапляємо в тактичні режими. Тут два тактичні режими – це режим турбо і стробоскоп. Якщо напівклік робимо, у нас з'являється режим турбо 1300 люмен. І завдяки цьому світлу можна побачити щось там на відстані 450 метрів. Якщо повністю затискаємо кнопку, бачимо стробоскоп. Я вам скажу, це дуже і дуже зручно. Далі повертаємо його вправо на ось цю зірочку і потрапляємо в групу основних режимів. Їх тут три. Так, ну поїхали. Вмикаємо ліхтар. Да, не так то просто і розібратися. О, вімкнули. Так, далі напівкліками його починаємо перемикати. Три режими, як бачимо. Найменший режим, ось він. В цій групі режимів це 20 люмен. І в режимі 20 люмен він може працювати 22 години і щось світити на відстані 60 метрів. Далі, другий режим це в нас 240 люмен. На 240 він може працювати 3 години і світити на відстані 200 метрів. Ну і третій режим 700 люмен, лише 50 хвилин і відстань 350 метрів. Так, є ще в нас 1300 люмен. В такому режимі він може світити 2 хвилини, але потім відбувається падіння на 700 люмен. Ну і на відстані 1300 люмен, ще раз нагадаю, можна побачити щось цікаве в режимі 1300 люмен можна щось побачити цікаве на відстані 450 метрів. Світлодіод – це в нас SFT25R. Холодне світло, 6,5 тисяч кельвінів десь приблизно. Та, в принципі, на коробці це все вказано. І це притаманно, до речі, ліхтарям, які є дальнобоями. Рефлектор в нас гладенький, такий, знаєте, вузький світовий промінь, десь лише 7%. І, до речі, це забезпечує далекобійність на ось тих самих 450 метрів. Але це все відбувається в режимі турбо. Причому бічна засвітка десь буде 71 градус, але це робить його таким, знаєте, ну, більш-менш придатним вже для ближньої роботи, скажімо так.
Ну і знаєте, завдяки цьому поєднанню TD07 є фактично таким, знаєте, універсальним ліхтарем. Його можна використовувати як, наприклад, там, скажімо, в пошукових операціях, на полюванні, там, в екстремальних умовах. І, ну, в принципі, подивитися, що відбувається біля вас. Стосовно акуму. Акум тут не дуже стандартний. 18350, ось такий малюк, фірменний акум Wurkkos на 1100 махів. Ну, чому саме такий маленький? <laughs> Напевно, щоб ліхтар був компактним, так? Звичайно, у нас буде обмежений час роботи, ну, але завдяки, знаєте, такому енергоефективному драйверу є тут і терморегуляція, TD07 може стабільно навіть працювати у високих режимах яскравості, ну, наприклад, в тому ж турбо, да. Якщо, наприклад, акум не заряджений по повній програмі, то ліхтар все ж таки подаватиме сигнали певні. Ну, от, бачите, зеленим горить, що настав час його заряджати. Так, тут є терморегуляція, яка може знижувати яскравість, якщо, наприклад, температура всередині корпусу, ну, наприклад, ви більше 2 хвилин будете світити в режимі турбо. І температура там, якщо досягне 60 градусів за Цельсієм, перегріву не буде, буде падіння. Щодо водозахисту, якщо ви захочете з ним покупатися. Так, з ним можна не тільки гуляти під дощем, можна з ним занурюватися і в воду, якщо, звичайно, така ситуація виникне. Ось бачимо зарядка Type-C, заглушка класна, міцна, все чудово зроблено. Конструкція сама міцна, я вам скажу, і ліхтар зібраний ідеально. Ну, все виглядає, знаєте, як так надійно і топово. Подвійна система керування, можна за її допомогою швидко вмикати, вимикати ліхтар, переключати ось це кільце. Також можна змінювати режими яскравості. Ну і тактична сама кнопка, от знаєте, от забезпечує от миттєвий доступ до максимальної все ж таки потужності. А це, я вам скажу, є корисно в різноманітних екстрених ситуаціях. Ну і що? І давайте про висновки. Висновки є такими. Бюджетний варіант, бюджетний дальнобій, щоб спробувати і зрозуміти, чи потрібен вам ліхтар такого класу. Якщо дальнобій все ж таки потрібен, треба вже обирати, ну, скажімо, конвой S8+. Цей можна продавати, нічого ви не втратите по грошах. Ну, але якщо в вашій колекції на всяк випадок має бути дальнобій, в принципі, цього Wurkkos цілком вистачить. Тому що він компактний, в нього висока далекобійність, класна ергономіка, корпус, ще раз повторюся, міцний, система управління зрозуміла, є терморегуляція. Недолік тут, в принципі, один, так? Ну, це акум 18350. Але все ж таки маємо компактність, маємо дизайн, тому TD07 надійний, зручний, потужний. Його вартість десь щось плюс-мінус до 1000 гривень. Ну, це недорого насправді. Ну і він може підійти для різних завдань. Але майте на увазі, це не ліхтар, яким буде зручно світити під ноги. Це все ж таки дальнобій, <laughs> ви можете ним скоріше під ноги сусіду підсвітити з третього під'їзду. Ну, якщо в цей момент ви будете перебувати біля першого під'їзду. Ось саме так його зручно тримати в руках, і саме таким от чином зручно керувати. І з середнього пальця він не впаде. Можемо зараз навіть подивитися, як він виглядає з класичною кліпсою, якщо її носити на кишені, кліпса двостороння і доволі міцна. Ще раз можу сказати, якщо на Алі купуєте цей ліхтар, можете попросити продавця, щоб цю кліпсу вам доклав. Ну, в принципі, якось так воно виглядає. Але ж з цим кільцем мені подобається більше. Ось таким от чином. Все. Можна йти, спокійно тримати в руках, навіть вільно, і він, ну, не впаде у вас, буде триматися за середній палець. Ну і таким от чином ним можна керувати. Звичайно, в тактичних дальнобоях кнопка вона в голові. Має бути, мені здається. Ну, принаймні так було б зручніше, так? Але в такому малюку, в принципі, зручно і так ним керувати. Саме ось таким от чином, тримаючи ось так ліхтар. Висновок. Висновок простий, якщо є бажання, можна спробувати. Треба брати і пробувати. Все, що я вам можу сказати.
Отже, шановні друзі, знову за традицією хочу запросити вас до нашого чату в Телеграмі EDC Victorinox Ukraine. У нас весело, цікаво, прикольно. Ну і аби потрапити до нас, напишіть мені листа. Ви маєте пояснити, хто ви, звідки, який у вас EDC став. Ну і я відправлю вам запрошення посилання. Як дізнатись про мою електронну адресу в описі під цим відео. Вона буде. Ну і там буде ще купа-купа різної і цікавої інформації. Ну а на сьогодні, мабуть, все. Wurkkos TD07. Малий тактичний дальнобій, який, в принципі, можна віднести до розряду EDC. Класна штука, усім рекомендую. Я його затестив в нічному режимі, ну, скажу, що іграшка потужна. Але ж, на відміну від того ж Convoy S8+, це виглядає як іграшка. То вже реально потужний дальнобій для пошуково-рятувальних робіт. Але для того, щоб зрозуміти, чи потрібен він вам справжній дальнобій професійний, треба розпочати з цього малюка. Все, пані та панове, всім па-па, слава Україні!